Всім мої вітання, мої дорогі. Всім доброго дня і мирного неба. Вийшла на вулицю, йду в магазин. По хліб, по хліб, нема кого послати за хлібом, за хлібом йду сама. Аво, мене хтось казав, писав мені показати наших песиків. Аво, такий в нас песик залишився, отакий залишився. Бачите, він такий, як медведик, великий, грубий. <laughs> Отакий песик. Десь ще наші є кіточки. На снігу, снігу насипало трохи, було морозно, холодно так стало. Вітер, вітер якийсь. А я вийшла і думаю, подивлюся, що ще там всі робиться. Знаєте, а во кіточка та наша, та, що прибилася до нас. Бачите? Ота кіточка, а це друга сивулька, от, є вони обидві. О. Бачите як? Вони йдуть на стриг там в сіно, але повиходили собі. Та й все. А що їм? Що їм? Що? Я їм ще відкриваю. І тут вони, а о, бачите, куди вони заходять? Бачите, вони тут заходять, там собі вони сідають на тепле і сидять. Там мають крісло м'яке, і там вони собі сидять. Наш Тімка з сивулькою не дружить. З сивою то він дружить, так, любляться. А з тою сивою не дуже. Пустили птицю на двір. Що вони тут наробили, якого капару наробили? Або одна індичка щось не хоче. Чого ти не хочеш вийти? Бо світло горить. Треба світло виключити, вона собі вилетить. О. А вони такого капару наробили, що страшне. Або. Ходять собі тут всі в купці. Всі в купці. Отако. Отако. Бачите? І качки прості, я не знаю, де шипуни. Може, шипунів тих чоловік закрив десь. Не знаю. Де то ті шипуни наші? Нічого, ще трошки і ті кури, ще трошки і ті кури розділимо. Не знаю, тих когутів.
Аж забагато. Але нічого, нічого, будуть парувати. Цей сивий має свої курочки, той буде мати свої. Всіх порозділюємо. Ой, я думала, що ця криличка буде мати кроленятка, а то, оказується, вони вже такі величенькі. Ви бачите? Бачите? Я зараз не обходжу, то все і нічого не знаю, що воно робиться. Але ви дивіться, яке цікаве. Яке цікаве. <laughs> Там вони ще всі сидять, бо то їм холодно, а там тепленько. Вони там всі в купці посідають і там їм тепленько, такі манюні. О, бачите, куди вони залітають? А кроличка зверху. Ну, добре, добре. Ще будемо дивитись на ті кролики. Бачите, яка то краса, то скільки тут тої красоти. А я і не знала. Знаєте, я вам хочу сказати, <laughs> молодець мій чоловік, що він так то пільнує. Він пільнує аж забагато то все, бо він мене ще дістає з тим своїм пільнованням. То то не так, то то не так, то щось то їм бракує, то щось то їм бракує. Цілий час мене дістає. Але молодець, що годує. А які гарні сиві, світленькі такі сиві. Ага, такі сіренькі, є темніші, є світліші. Подивіться, яка то красота. А скільки тут їх є? Дев'ять штучок. Дев'ять штучок. Добре, подивимося потім, де самички, де самчики. То ще все передивимося. Знайшла я свої качечки, шипуни. Тут сухо, знаєте, вони що тут зайшли, бо тут їм сухенько. Ну, не так дуже тепло, але і не так, як на снігові. Їм сухенько і тепленько. Бачите, я лишила три качечки і качура. Досить, вистачить, нащо їх більше. Нам більше не потрібно на розмноження. Ну, добре, добре. Всім вітання. Добре, йду я до магазину. Мені треба купити. А ти нащо, Васька, а ти нащо лишив світло тут? Виключай світло, не треба тут світла. Йду я до магазину, бо треба мені купити хліба. Ми <laughs> не маємо хліба і землю. Та в мене кала, вчора в мене була сестра, я кажу, вона зацвіла, знов зацвіла квіточка. Але гониться догори, така вигнулася. Я кажу до сестри: «Ну, що то робити, що вона так сі гонить?» І головне, гониться догори, ну, попускала там збоку. І ті, як воно, і листя ті усихає. От. То пускає листок, а один сохне. Я не знаю, я ще не так не розумію, я не знаю. А сестра каже, що їм треба. Там хата не закрита, нічого?
Та я довго не буду. Сестра каже, що горшок замалий. Вже горшок замалий, і того вона гониться до гори. Знаєте, треба мені купити землі в магазині, і маю ту, що в підвалі, бо наша земля тяжка така, і воно не добре. І я трохи тої, а трохи тої змішаю. І так ту калу пересаджу. Не взяла ні шарфіка, ні нічого. І щось мені ніби вітер. Не так зимно, але вітер. О, і таке. Зараз чоловік каже до мене: «Що ти сі крутиш? Я вже сіла, щось робила, а ти крутишся». <laughs> А я що кручуся? Я зараз вам скажу, що кручуся. То перестелювала, все то закинула, все в машинку. А там позамітала, а там їсти приготувала. Там, та й таке бабське кручення, ні? А я <laughs> таке бабське кручення. Так всі кручу того. Але ще думаю, піду ще се куплю і вже, може, укладуся, сяду, щось буду робити і, може, вам ще щось покажу. Знаєте, о, а то так і не знімала, нічого не показувала. Це що означає? Означає, що я лінива, певне. <laughs> Я так все кажу, я не знаю, чи я так негодна, чи я вже така гнила. <laughs> Добре, йду в магазин. Знаєте, я кожного року забираю такі свої, аво, та в мене той коник разом з колесом зимують, зимують. О, і тут той гусь чи качка зимує. Я кожного року ті фігурки забираю, бо то воно не для зими, не для морозів, воно потім облазиться. Він, бачите, який же червоний і такий, бо то син його розмальовував вже. Він був інакше, а син вже брав такі фарби, такі ті в балончиках, і його розмальовував того коника. Був ще у нас возик, то все, ну, все поламалося вже з роками, все поламалося з роками. О, так що отаке. Отаке. А цього року ніхто нічого не забрав, і все в нас тут у снігові зимує. Я не забрала нічого, і ніхто, крім мене, нічого не забрав. О, бачите, ті качечки, то все в нас зимує. Ну, нічого. Нічого, най зимує, що зробити. Вже тепер, як воно вже до цієї пори побуло, то я вже його тепер рушити не буду. Най воно вже тепер собі тут і зимує. Беру я торби і йду я до хати.
Бачите, сніг, все, сніг чоловік відчищав, все навколо від хати, він все сніг повідчищав. Тут у нас та лопатка, все він сніги повідчищав, щоб нікуди, ніде не було, не мокло все попід хату. То він тут все відчищав. Ну, що робити? Так мусить бути. О, лишився на господарці і на хаті сам, і мусив все сам робити. То він, бачите, в кругову. Ой-ой-ой, в кругову. Все то сніги повідкидав. О, навколо. Та моя гортензія так і в тих буклях. Нічого, навесні повідрізаю, повідчищаю, все зроблю. А тут, бачите, замерзло. Він не міг, напевно, бо то вже аж замерзло. Є. Отаке. А тут якесь примерзло було. Певне, було примерзло, не знаю, що навіть таке. Добре, я вже буду йти до хати, буду щось робити, потім вам ще зніму і щось покажу. Бачите, чоловік виноград почистив сам, то все почистив без мене. Будемо вийти, як то воно буде з тим виноградом. Ой, ну добре. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. І до зустрічі. Ще буду в хаті, щось буду знімати.